Птах, а летить, гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Що це? Подумайте гарненько. Здогадались? Так, це літак. Літак належить до повітряного транспорту. Давайте розглянемо його. Що є у нього? Кабіна, крила, корпус, хвіст. А хто керує літаком? Правильно, пілот. Діти, а скажіть, навіщо нам літак? Мабуть, для того, щоб ми могли швидко подорожувати і перевозити вантажі. А хочете собі також літака? Якщо так, то я вам пропоную його сьогодні зліпити. Я от дуже впевнена в тому, що тобі це сподобається.
Перед тим, як розпочати, давайте розімнемо наші долоньки. Літаки загули і мотори завели. Відправляємо літака над морями, над лісами, над кущами і над нами.